Львів зазнав найпотужнішої атаки від початку повномасштабного вторгнення. Частина міста внаслідок атаки залишилася без світла. Йдеться про кілька районів, зокрема Рясне і Левандівку. А громадський транспорт у Львові поки що не виїжджав на маршрути. Однак з'явилося оновлення просто під час нашого ефіру про те, що громадський транспорт починає виходити на рейс, можливі також незначні затримки. Моніторингові канали повідомляли про багатогодинну постійну атаку на місто і область, суттєво ускладнили роботу П П О погодні умови, туман і щільна хмарність. Місцеві повідомляли про велику кількість вибухів, зокрема по ворожих цілях працювали і повітряні сили. У Лапаївці, це південно-західна околиця Львова, неподалік аеропорту, сильно пошкоджені житлові будинки. За попередньою інформацією, є також постраждалі. Тим часом міський голова Андрій Садовий повідомив, що у Львові внаслідок атаки також зайнявся індустріальний парк «Спероу». Попередньої інформації про постраждалих немає. Це цивільний об'єкт без будь-якої мілітарної складової, наголошує мер міста.